Вітаю, мене звати Діана, я відеографка та журналістка проекту «Всеосвіта».
Юлія Вишницька, доцентка кафедри світової літератури Інституту філології Київського університету імені Бориса Грінченка, докторка філологічних наук.
І ми починаємо знов наші промовні витребеньки. В одному з минулих випусків ми роздивлялися такі цікаві слова, як усмішка та посмішка, та чим вони відрізняються. І в коментарях, і серед моїх друзів були люди, що навіть не знали, що така різниця є. До речі, напишіть тут в коментарях, а чи ви знали про це? А, тож, Юлія, я, давайте ж поговоримо про такі слова, які начебто однакові, а насправді, та, а насправді в них стільки різного.
Так, схожі. Будемо ми говорити, Діано, про пароніми.
Пароніми.
Так, це слова дуже схожі за написанням, за звучанням, але можуть відрізнятися або кардинально відрізнятися за значенням, або якимись нюансами значень. І тому ми з вами от будемо працювати саме з такими словами, і саме пароніми спричиняють дуже багато клопоту мовцю, тому що мовець часто замислюється, що я маю сказати, або, не замислюючись, просто вживає не те слово, яке має стояти в цьому місці в цей час.
Так.
І, можливо, тут варто ще зупинитися на м, причинах такої плутанини.
От, власне, чому ж, чому ж нам, нам так важко а, з цими паронімами поратися?
Поратися, так. Ну, здебільше це пов'язано із незнанням значень слів, із незнанням оцих таких семантичних нюансів, які м, приходять до усвідомлення, можливо, тоді, коли людина часто вживає це слово, і коли вона чітко розуміє різницю, оцю семантичну різницю між подібними за значенням словами, за написанням, за звучанням словами. Друга причина, мені здається, вона лежить в площині мас-медіа. Чому? Тому що дуже часто люди, які для нас є авторитетами, це можуть бути журналісти, якісь політики, можливо, якісь науковці з тієї чи тієї сфери, з галузі наукової. Ці люди припускаються помилок і часто вживають, часто звучить на телебаченні, на радіо навіть трапляється, і десь в якихось вебінарах, на тренінгах дуже часто звучать оці помилкові форми, і вони сприймаються нами як правильні форми, які ми маємо наслідувати, так?
Звісно, коли, коли ми чуємо, якщо так говорить, до прикладу, журналістка або якийсь а, експерт, то ти вже задумуєшся, хм, а може, може так і треба?
Так. Так. Може, дійсно воно так? Так, так, так. І я думаю, що ще тут такий нюанс.
Е, дуже багато оцих неправильних форм е, візуалізуються, от, скажімо, на е, дошках оголошень, на білбордах, коли ми їдемо е, дорогою і трапляється, ну, скажімо, у розстрочку або в розстрочку. Ми розуміємо, що це російське в розсрочку.
Так.
Так, і звісно, що нам зразу треба підібрати правильний україномовний відповідник.
Так.
Ви знаєте, що це на виплат, так.
На виплат.
І маємо постійно тримати в голові оцю правильну форму, а не суржикову. Тобто оці деякі суржикові такі форми калькування з російської мови спричиняють нам незручності, приносять незручності.
От, власне, я, я думала і щодо паронімів те, що це калькування, воно впливає на, на, на наше мовлення.
Так, абсолютно.
А коли минулого року а, в Україні вводили воєнний стан, а всі медіа писали про військовий стан, і, і звісно, звідусіль а, ми чули військовий стан, військовий, військовий.
Так. Так, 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 так. Так, воєнний і військовий – це дуже цікава паронімічна пара, і е, різниця тут коренева, тому що обидва слова з різними коренями пов'язані. Воєнний – війна, а військовий – так, від військо.
Від військ. Вій... Так, від війська.
Так, і звідси йдуть такі е, правильні словосполуки, як воєнний стан, воєнна диктатура, воєнний період, воєнні дії, воєнні операції, так?
Угу. Угу.
Тобто все, що пов'язано з війною. А військовий, що це може бути? Військовий квиток, квиток вояка, так?
Так, так.
Е, далі військово-повітряний, військово-морський, так?
Військовозобов'язаний.
Військово-зобов'язаний, військовий кореспондент, військовий лікар, тобто все, що пов'язано з військом.
Так, так.
Отож, попрацюємо, Діано, з іншими паронімами. У нас саме є нагода розібрати оці паронімічні пари.
І дуже влучно ви сказали нагода, я думаю, не випадково.
О, цікаво!
Бо одразу виникає оця паронімічна пара нагода-пригода.
Чудово, Діано, дякую, що ви це зачепили, тому що справді пригода і нагода мовці плутають. І ця плутанина знову пов'язана з російською мовою. Так само, як в російській мові слово «воєнний» спричиняє плутанину в українській мові військовий і воєнний, так само російськомовне слово «случай», воно завдає клопоту мовцю.
Ага.
Тому що, от візьмемо такі приклади.
Вчера со мной произошел такой интересный случай.
Вчора зі мною сталася цікава пригода.
Так, а якщо так, я розкажу об этом при случае.
Я розкажу, розповім про це при нагоді.
При нагоді. Що ми зробили? Ми з вами ніби російськомовне слово «случай» поділили або розклали на дві правильні україномовні ніші. Одна ніша – це слово «нагода», а інша – пригода.
Пригода.
Отож, пригода – це якась подія.
Так.
І ще Антоненко Давидович каже, що це якісь бувальці, ніби.
Вау!
Так.
Оце так.
Але ці події можуть бути не завжди позитивні, можуть бути негативні.
Угу.
І тому, можливо, ви ще чули такі сполуки, як «стати пригоді».
Статися чомусь недоброму.
Чомусь недоброму, так, так. Або, наприклад, стала пригода, знову-таки щось відбулося таке, біда якась чи ще щось таке трапилося.
Угу.
Слово ж «нагода» має лише позитивну конотацію. І тому нагода маємо сприймати як е, якийсь сприятливий випадок. Ну, от, наприклад, можемо сказати, що мені трапилася нагода поспілкуватися з такими цікавими людьми сьогодні. Але є одна цікава така деталь, яку маємо зараз, з якою маємо розібратися.
Угу.
Йдеться про стати в пригоді чи стати в нагоді. Я думаю, що ви чули, це стане в нагоді, щось там, так ви чули таке?
Угу. Так, так.
Але правильно стати в пригоді. І маємо оцю словосполуку зафіксувати собі. Чому ж не в нагоді? Тому що слово «пригода» має ще одне цікаве значення, про яке ми забуваємо. Пригода – це може бути потреба або користь.
Ага, от воно що.
От в чому справа. Тобто, от ми кажемо, словники стануть в пригоді усім, хто вивчає мову. Чому стануть в пригоді? Будуть корисними. Так, ось такий нюанс.
Дуже цікаво. До речі, а ви використовуєте таку словосполуку «стати в пригоді»? Напишіть в коментарі під цим відео.
Діаночко, ми з вами почали говорити про те, що пароніми часто відрізняються одне від одного якоюсь морфемною обгорткою.
Так,
Тобто це може бути, от ми в якомусь випуску ви вже зазначили це, що ми говорили про усмішку і посмішку, так? Тобто можуть відрізнятися префіксами, суфіксами.
так, так.
Я, чомусь от мені приходить зразу на думку Така, такі пароніми, як зрівняти, порівняти. Отож, зрівняти означає поставити між двома об'єктами або явищами знак дорівнює. Зрівняти. От я пам'ятаю, в одному з останніх випусків, вебінарів, в одному з останніх вебінарів, що був пов'язаний із гендерною рівністю і нерівністю в освіті, ви говорили про зрівняння чоловіків і жінок в правах і саме говорили про освітній процес. Діаночко, можливо, ви пам'ятаєте ще фразеологізм такий «зрівняти з землею»?
Так, ну це щось таке.
Він в негативному контексті.
Та, та, щось знищити.
Так, так, так. Отож, зрівняти. Ми розуміємо, що це, якщо це не фразеологізм, то це знак дорівнює між двома об'єктами чи явищами. Наприклад, зрівняти в правах чоловіка і жінку, так?
Так.
Або зрівняти в правах людей із різними, із різних соціальних груп. Так. Коли ж кажемо про порівняти, то ми не ставимо знак дорівнює. Ми шукаємо щось спільне і щось відмінне. Щось порівнюємо, якісь два об'єкти порівнюємо, чи два явища і таке інше. Якщо ми з вами зачепили тему освіти, зразу спало мені на думку і ще спали на думку такі два пароніми, як компетентний і компетентнісний. З цим теж проблеми і у багатьох людей.
Я, я вам скажу, що коли я вчилася в училищі педагогічному, і, і це прям була реально дуже велика проблема для всіх запам'ятати, що ж таке компетентність, щось, що ж таке компетентності.
Так.
А, ну, власне, не що це таке, а як не плутати ці слова.
Як їх? Так, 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 так. Ось дивіться, слово компетентний від латинського слова компетенція.
Угу.
Компетенція означає коло питань, в яких людина добре обізнана.
Угу.
Тому компетентний, коли ми кажемо компетентний, ми маємо на увазі, що він фаховий, що він професійний, що ця людина обізнана в чомусь, добре обізнана, що вона добре кваліфікована і тямуща, можна так сказати, так, в чомусь тямуща.
Так.
Тобто компетентний, він компетентний в цьому питанні або з цього питання, компетентний в цій темі чи з цієї теми.
Так.
А компетентнісний – це якби спрямованість освітнього процесу на досягнення певних знань. Ну, от ви чули компетентнісний підхід.
Угу.
Я думаю, що варто тут, ну, згадати нову українську школу, що це компетентності пов'язані з читанням, з письмом і таке інше.
Так.
Так?
Так.
Тобто тут треба пам'ятати, що компетентнісний – це от саме пов'язаний з компетентностями, з набуванням якихось навичок, письма, читання, розуміння і таке інше. Діана, ви пам'ятаєте, в одному із останніх випусків я вас виправила. Одна була...
Ви часто мене виправляєте.
<laughs> І це стосувалося однієї такої паронімічної пари завдання, задача. А я вам можу навіть пояснити, чому ви їх плутаєте.
Не... Так, будь ласка.
Я думаю, що це пов'язано, по-перше, із російськомовним середовищем, в якому проходило ваше дитинство, де ви часто чули в російській мові слово, ну, звісно, що задача.
Так. Задача.
От давайте такі приклади. Эта задача решается очень быстро, она легкая. Або ще один такий приклад. Моя задача сейчас очень доступ, в доступной форме рассказать какую-то тему.
Угу.
Дивіться, в російській мові ми там і там вжили слово задача.
Задача.
Так, що ж буде в українській мові? Давайте ви перекладете.
Ой, ну мені здається, що в першому випадку в нас буде так само задача, а, яку ми розв'язуємо, а в іншому випадку перед нами стоїть завдання.
Так, так. Правильно, Діаночко. Якщо йдеться про математику, логіку, фізику, хімію, то маємо говорити задача. Тому що обов'язково має бути умова, і обов'язково ми шляхом обчислювання маємо розв'язати от оцю задачу.
Угу. Цю задачу. Так.
Так, я думаю, що ви пам'ятаєте, ще зі школи у нас було в підручниках з математики задача умова обов'язково йде і потім розв'язання.
Умова. Так.
От тримайте просто собі в голові, що задача обчислювання, шляхом обчислення чогось.
Угу. Угу.
Якщо ж мається на увазі якийсь обсяг роботи, а обсяг роботи ми можемо часто і не потрогати руками, так?
Так, так.
І його якби не можемо виміряти. І якщо йдеться про якісь плани, можливо, навіть якісь доручення, то треба говорити завдання.
Угу.
Переді мною стоїть завдання те-то, те-то, те-то зробити. Або, наприклад,
Перед нами стоїть завдання а, цікаво та а, створити цікавий та а, корисний проект про українську мову.
проект <laughs> ПРОМОВНІ ВИТРЕБЕНЬКИ.
Так.
Так, моє завдання зараз якомога простіше, якомога м- зрозуміліше пояснити тему паронімів.
А завдання наших глядачів – поставити вподобайки до цього відео, підписатися на наш YouTube канал та залишати свої коментарі під відео.
А ще можна я додам, Діано, що завдання усіх охочих навчатися або всіх охочих покращити, поліпшити українську мову свою, це перевіряти ці наші поради емпірично, тобто на своєму досвіді, і виправляти помилки, і не боятися, до речі, помилятися.
Так, звісно. Помилятися.
Ми, ми з вами про це постійно говоримо.
Так. Вже зовсім скоро розпочнеться вступна кампанія у виші.
Ага, ви про це хочете поговорити, Діана.
Так. Бо, як на мене, оця паронімічна пара кампанія-компанія, вона, ну, не, не те, щоб складна, я б не сказала, що вона складна, проте деколи я все ж таки зустрічаю оці, ну, таку плутанину між цими словами.
Угу. Так. Погоджуюся, що плутанина існує дійсно. Тут треба подивитися на походження цих слів.
Угу.
Від якої, від якого слова пішло компанія і кампанія. Давайте почнімо із слова кампанія. Кампанія – це похід. Це слово французького походження.
Угу.
І означає воно у нас, кампанія, це як сукупність певних заходів для досягнення певної якоїсь мети. Ну, от, скажімо, от ви вже сказали про вступну кампанію, а, у нас може стартувати навесні посівна кампанія, потім влітку у нас була виборча кампанія. Компанія ж з букви О латинського походження слова. І оце ком, воно утворилося від латинського прийменника кум, що означає з.
Угу.
І плюс латинське ще слово паніс. Паніс – це хліб. І отут цікаво дуже, Діано.
Тобто, фактично, це з хлібом.
З хлібом. Так, так, з хлібом. Що може це означати? Як ви, які у вас далі міркування йдуть?
А, ну, це щось таке в сукупності, щось спільне.
Що, о, спільне щось. Це може бути от група осіб, е, об'єднаних якимись спільними інтересами. Ну, от, скажімо, компанія веселих хлопців там, так, <laughs> вулицями Києва.
Гуляє, так. Так, так, так.
Це я так.
Чекайте наші нові промовні витребеньки. Дякуємо вам!
Дякую, що дивилися і слухали.